Десь серед зірок в тиші нічній, де пропливає планета за планетою впевнено, спокійно та дуже тихо проходить Нула Лун. Нула Лун з'являється на небі, коли сонце заходить за небокрай та є хранительницею ночі. Вона освічує своїм сяйвом нічну тишу землі. Внизу на землі мешкає чарівна дівчинка Лулу. В своєму м'якенькому ліжечку дівчинка спостерігає за зірками. Вона уважно вдивляється в небо і бачить яскраву велику зірку, яка заспокоює її після активного дня в молодшій школі. Дивлячись на зірку, дівчинка шукає Нула Лун. Раптом небо відкривається, і дівчина опиняється на самій великій зірочці, яка так яскраво світить. Навколо лунає спокійне і ніжне звучання зіркової пісні. Все навколо м'якесеньке, немов пір'їнка. Лулу ніжно погладила зірочку та пішла вгору по доріжці з місячного сяйва. Цікаво, яка вона, Нула Лун? Питає про себе дівчинка. Вона обережно йде далі, і з кожним кроком народжуються нові питання. У чому таємниця Всесвіту? Чому місяць то видно, то не видно у вікно? Дійшовши до кінця доріжки, Лулу відчула легенький поштовх. Її ніжки відірвались від доріжки, і дівчинка полетіла в небесну блакить. Волосся Лулу розсіялось над голівкою, обличчя наповнилось радістю та ніжною посмішкою.
Я лечу, радісно говорила дівчинка. В небесній пустоті проявилася Нула Лун. Сьогодні вона велика і кругла, повна сил та енергії. Я бачу тебе, Нула Лун, голосно промовила дівчинка. По шкірі дівчинки пробігли маленькі мурашки, з обличчя не сходила посмішка. Серце дівчинки швидко забилося від радості. Рада тебе вітати, красуня, відповіла Нула Лун. Розкажи про себе. Я так давно мріяла з тобою поговорити, запитує Лулу. Я здатна впливати на воду земних морів і океанів. Планети обертаються навколо мене. За моїми ритмами живе вся природа, все людство земне. Я та, яка дарую жіночу красу, наповнюю милосердям, творчістю. Зараз, люба Лулу, коли я повна, ти можеш побачити те, що приховується, і на що не звертає людина уваги. В період повного місяця можна відчувати себе наповненою сил та енергії, а можна й навпаки, бути втомленою та виснаженою. А коли я зменшуюся, то це гарний період завершувати справи, звільнятися від поганих звичок, очищувати свій простір, розповідає Нула Лун. А ти як себе почуваєш, Лулу? Я відчуваю себе повною сил та енергії, відповіла дівчинка. Яка ж ти могутня! Я бачила на небі тоненький місяць, немов скибочка від кавунчика. Це ти така? Це молодий місяць. Тоді всі твої починання матимуть потужну силу до здійснення твоїх бажань та мрій, відповіла Нула Лун. Все, що я побажаю на новий місяць, матиме силу до здійснення? Запитала Лулу. Так, але пам'ятай, все в твоєму житті залежить від тебе самої. Твої дії і є результат твого успіху, відповіла Нула Лун.
Я дуже хочу маленьку, гарненьку сумочку, тихенько промовила дівчинка. Твоє бажання обов'язково збудеться, відповіла, посміхаючись, Нула Лун. А ще скажи, будь ласка, мені, як бути завжди з тобою на зв'язку, відчувати тебе? Запитала дівчинка. Моя ти зіронька, почни з медитації, яка допоможе завжди чути себе. Слухай мантри і дихай. Моя люба Лулу, адже дихання – це і є зв'язок з усім. Давай спробуємо разом подихати, запропонувала Нула Лун. Давай! Радісно заплескала руками дівчинка. Сядь зручно, вирівняй свою спинку, всі пальці рук з'єднай один з одним у вигляді пірамідки на рівні сонячного сплетіння. Це під грудьми. Глибоко вдихай носом і маленькими підвидихами через трубочку губ рота видихай 8 разів. І так декілька хвилин, розповіла Нула Лун. Виходить, Люба? Так, відповіла дівчинка. І обов'язково піклуйся про своїх рідних, а особливо про свого братика. Він з тобою поділиться секретами від небесного світила сонця. Адже в житті завжди повинен бути баланс, тихенько промовила Нула Лун. Стало тихо-тихо десь там в небесній пустоті світу. Дівчинка знову побачила місячну доріжку, яка простягалася донизу. Десь там виднілися рожеві квіти, зелені газони і тихенький шелест водички з фонтану. Там внизу на неї чекає життя. Проходячи крізь зірковий тунель, дівчинка помітила маленьку зірочку, яка висіла на ниточці та немов промовляла: «Візьми мене на згадку». Лулу зупинилася, спокійно оглянула зірочку, посміхнулась та повісила собі на шию. Через мить дівчинка опинилася в своєму м'якенькому, тепленькому ліжечку. Лулу заплющила очі та міцно-приміцно заснула. Кінець.